Вітаю, друзі! двадцять п'яте травня двадцять п'ятого року. Заїхав ще до одного друга, товариша, колегу, теж Володя, і теж садовод, і теж не вспіває все робити. Друзі, от, ще раз приходжу до думки, що чим менше ми лазимо біля нього, тим краще. От дивіться, це персик е, кремльовський, да? Мать його за ногу, блядь. Гляньте, обліплений. І хвороб нема. Ти бризгав бордовський? От бордовська — це залог успіху. Друзі, обліплений цей кремльовський. Я буду знімати у Володі теж на протязі сезону. Я вам покажу, що воно за, за кремльовський і як з ним управлятися. Кремльовський. І листя, ну от вже є клястероспоріоза трохи. Ну нічого. Пішли далі, Володя. Показуй, що у тебе є. Сатурн, да?
Сатурн, да. Давай, да, ось сюда.
Сатурн. І то Сатурн, да, рядом?
Да.
Дивіться, Сатурн. Та він, блін, краще, ніж у мене, а? Не обрізаний, не нормований. Гляньте, а? Просто душа радується за колегу. Ти будеш нормувати чи так?
Ну, подивимося на как.
Да Сатурн можна і нормувати. Він хоч дрібний, хоч крупний, хоч мілкий. От бачиш, тут менше. А, це Харбінгер, да?
Да.
Харбінгер, теж менше, і в мене його менше. І в тебе ж ще тут это, як його, ежевика ж, да?
Да.
В тебе тут все. От ти молодець. А так, це
Это Сатурн.
Сатурн, да? Ну, Сатурн, друзі, і у мене Сатурнов два, і у Володі тут три чи чотири.
Четыре.
Чотири. Гляньте, всі дерева обліплені. Пішли далі, я покажу, що в тебе є. А це що за молодняк? Оце тут насаджений.
Это это, косточковое.
Косточкові <laughs> персики, тільки ж треба їх було розсадити. А це Сатурн, да?
Этот э, Сатурн.
Ви подивіться, друзі. Сатурн. Сатурн для мене інжирний персик номер один. От класно в тебе тут і прямо, да?
Давай прямо иди.
Да. А це що цвіте?
Ежевик.
Ежевика, да? Ежевика теж добра штука, да?
Да.
От тут у тебе, да, залізли вже на верхоту. А, це що?
Ну, это Red Gold.
Red Gold персик. Или Red Heaven?
Не, Red Gold.
Red Gold. Ну, подивимося, друзі. Я буду знімати у Володі.
Да, сейчас подивимось.
Буду показувати і свої, і чужі, щоб була ясна картина. Ну, в тебе тут буде добрячий врожай, а?
Ежевика, персики, це що, нектарин бачу?
Це нектарин фантазії.
Фантазія, да? Ну подивимося. Кажуть, кажуть, добрий.
І от, от тут більше.
Да, есть. Есть нектарин фантазія. Оце обзор. А це що обліплен?
Константина.
Консенті... Константина, ви гляньте, друзі, а. Тоже на заметку можна взяти. Тебе ж такі самі морози, як і у мене були. Скільки тут між нами? Два кілометри. Гляньте. Константина. Це пос...
И, и посол мира.
по... посол мира, да? А це
Это этот, нектарин фантазия.
Фа, фантазія. Посол мира есть, друзі, есть і посол мира, гляньте.
Вот туда підійде.
Класний. Клас. Собачка, ні-ні.
Та ні, вона не.
Гляньте. Посол мира. Обліплений.
Вот туда вверх. Вот.
<laughs> Не обрізаний, не толком не побризаний. І ви бачите, яка краса. А я в себе викинув посол мира.
Не, хороший.
Дуже він хворобливий, а в тебе, а в тебе, ну, теж не дуже.
Ну да.
Ну, живе. Це ж йому скільки років?
Там же багато.
Багато, да? Молодець, Володя. А абрикос?
Абрикосы это э, ананасы.
Ананасний? Нема.
Ну да. Вот там на улице этот персиковый, там есть.
Абри... А персиковий є, да?
Да, там
Ананасного ні в кого нема. А у мене монастирський обліплений. Гля, Константина. Так, надо собі прищепити.
это этот инжирный нектарин.
Інжирний нектарин Константина, да.
Як, як подивитися.
Так персиковий так і є. Просто вони зелені, зараз їх погано видно.
Вон туди йде.
Глянь, та там їх у зарослях повно. Це ж такий шикарний пе, это, абрикос.
Ой, дуже вкусний, да.
Персиковий. У тебе дерево тут.
Вот сюда, вперед.
Ага. О. І вони вже крупні. Да, будуть. Ну що ж, буде мінятися. Я тобі монастирський, ти мені этот, персиковий.
А тут, тут он есть, там где-то.
Це шалах у тебе?
Нет, это этот.
Он вже жовтенький, ти бачиш? Чи то він не опильоний?
Ну, то, да, то.
Браковий, да?
Це этот, ананас.
Персиковий, ну, могутнє дерево. Могутнє.
Ну, не обрізане поэтому.
Не обрізане. Ну, так от висновок, да, Володя? Чим менше, <laughs>
Не, ну, меньше, не меньше, все равно надо.
чим, чим менше девушку ми любимо, <laughs> тим більше подобаємося їй. І так і тут. Ти мало обробляв, зато багато урожаю. Ну що ж, Дякую тобі, успіхів, Володя. Будемо сообщать об результатах і обмінюватися досвідом. Да? Друзі, з вами був Петрович, відеокорпорація Петрович Продакшн Юкрейн. До побачення.